Доброго дня, шановні семикласники! Продовжуємо вивчення хімії 7 класу. Сьогодні розглядаємо матеріал, тема фізичні та хімічні явища. Мета цього уроку – поглибити знання про явища, які називаються фізичні, та явища, які називаються хімічні. Перед тим, як ми перейдемо до вивчення цього матеріалу, давайте пригадаємо з вами матеріал попереднього уроку, оскільки матеріал попереднього уроку ми будемо використовувати на наступних уроках при вивченні хімічних реакцій, які ми будемо показувати схемами хімічних реакцій. На попередньому уроці ми з вами опрацьовували матеріал, який стосується валентності хімічних елементів, і визначилися з тим, що валентність – це здатність атомів хімічних елементів приєднувати до себе певну кількість атомів хімічних елементів. Основна мета попереднього уроку була навчитися складати формули за валентністю хімічних елементів і друге – визначати валентність хімічних елементів, якщо дана готова формула речовини. Ви пригадуєте, що за одиницю валентності взято валентність атома гідрогену, який завжди одновалентний. Оксиген також має валентність сталу, валентність оксигену дорівнює 2. Тому перша формула, яку нам необхідно скласти, містить в своєму складі елемент алюміній. В дужках я показав його валентність рівна 3. Другий елемент – це елемент оксиген. В дужках валентність оксигену 2, валентність оксигену стала. Для того, щоб скласти формулу, необхідно записати ці два елементи поряд, алюміній і оксиген, поставити над елементами символами елементів його валентність, алюміній трьохвалентний, оксиген двохвалентний. Після цього знайти найменше спільне кратне чисел, які виражають валентність. Найменше спільне кратне 3 і 2 – це число, яке дорівнює 6. Я поставлю його посередині між валентністю першого і другого елементу. Пригадайте, що найменше спільне кратне – це число, яке ділиться на валентність першого елемента і на валентність другого елемента. Після того, як ми знайшли з вами найменше спільне кратне, це число 6 необхідно поділити на валентність першого елемента і знайти індекс, який поставимо справа внизу біля символа алюмінію. 6 ділимо відповідно на 3, знаходимо індекс 2, зразу його ставимо справа внизу. 6 ділимо на 2, отримаємо число 3, ставимо його внизу справа біля символа оксигену. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми склали формулу даної речовини, знаходимо добуток валентності елемента першого, тобто алюмінію, на кількість атомів. 3 множимо на 2, отримаємо число 6.
Те ж саме робимо із валентністю і кількістю атомів оксигену. Множимо валентність оксигену на 3, отримаємо число також 6. Якщо ці числа у нас однакові, валентність ми визначили правильно, формула речовини, яка містить алюміній і оксиген, алюміній 2О3. Тобто вона містить 2 атоми алюмінію і 3 атоми відповідно оксигену. Валентність алюмінію 3, валентність оксигену 2. Тобто висновочок такий невеличкий. Для того, щоб скласти формулу, треба записати відповідно валентність, знайти найменше кратне, поділити найменше кратне відповідно на валентність елементів, знайти індекси і перевірили, чи правильно ми знайшли формулу. Друге завдання — визначити навпаки валентність елементів, якщо дана готова формула речовини. У нас формула речовини N2O5, тобто вона містить 2 атоми відповідно нітрогену і 5 атомів оксигену. Для того, щоб визначити валентність, треба діяти зворотнім шляхом. Треба знайти найменше спільне кратне чисел, які стоять справа внизу біля символів елементів, і ці числа називаються індексами. Тобто 2 множу відповідно на 5, отримую число 10. 10 – це найменше спільне кратне число, відповідно 2 і 5. Далі це число потрібно поділити відповідно на кількість атомів нітрогену і знайти його валентність. Нітроген 10 ділимо відповідно на 2, отримаємо валентність. Я ставлю римське число 5. Ми домовилися, що ось таким чином будемо ставити валентність елементів. І зразу його ставлю зверху над символом нітрогену. Те ж саме я роблю для оксигену. 10 ділю на 5 кількість атомів і отримаю число 2, валентність цього елемента дорівнює 2. Ставлю відповідно над оксигеном валентність 2. Для того, щоб перевірити, пригадуємо, що добуток валентності на кількість атомів одного і другого елемента повинно бути однакове число. 5 множимо на 2, отримаємо число 10. 2 множимо на 5, отримаємо число 10. Якщо у нас з вами ці числа однакові, як і в першому випадку, валентність елементів ви визначили правильно. Тобто, щоб скласти формулу бінарних сполук, потрібно мати певний алгоритм, який ми використали в першому випадку і використали в другому випадку. Для чого нам знати формули, знати валентність? Їх необхідно знати для того, щоб записувати в послідуючому рівняння хімічних реакцій або явища, які ми називаємо хімічними явищами.
В природі відбувається величезна кількість змін, велика кількість явищ, які можна поділити на кілька груп. Ми з вами ділимо сьогодні на групи тільки два явища, або їх ми можемо назвати змінами, які відбуваються в природі. Це явища, які ми називаємо фізичними явищами, і явища, які називаються хімічними явищами. Для того, щоб дати визначення, які явища ми будемо називати фізичними, які явища ми будемо називати хімічними, нам потрібно з вами розглянути два приклади. Як приклад фізичного явища я взяв речовину, яка називається вода, формула її H2O. Пригадайте, що більшість речовин, які утворені елементами періодичної системи, можуть перебувати в трьох агрегатних станах. Перший стан – це рідина, другий стан – це газоподібна речовина, третій стан – це тверда речовина. Стосовно води, в звичайних умовах при температурі 0-100 градусів вода перебуває в рідкому стані, тобто є рідиною. Якщо температуру ми підвищимо понад 100 градусів, то вода переходить у стан, який називаємо газоподібним. Якщо температуру знижуємо нижче 0 градусів, то вода переходить у твердий стан, в даному випадку це лід. Але в цьому випадку у нас з вами, чи це рідина, чи це газоподібна речовина, чи це лід, що стосується води, склад цієї речовини завжди залишається незмінним. Тобто це у нас з вами речовина, яка має формулу H2O, незалежно від того, в якому стані вона перебуває. Тобто визначення. Фізичне явище – це явище, під час якого змін із речовинами не відбувається. Рідка вода, формула H2O, газоподібна формула H2O, тверда речовина, формула H2O. Тобто в цих трьох станах молекула води містить в своєму складі два атоми гідрогену і один атом оксигену. Тобто ніяких змін з речовиною не відбулося. Єдині зміни, які тут відбуваються, це відстань між молекулами води. Найменша вона тоді, коли вода перебуває в твердому стані. Далі іде рідина, де відстань відповідно трішки більша, і найбільша відстань між молекулами води, коли вода перебуває в газоподібному стані. Тобто фізичними називаються явища, під час яких змін з речовиною не відбувається. Хімічні явища, приклад я навів горіння спирту. І нижче показав, що якщо відбувається горіння спирту, а для цього необхіден газ, який називається кисень, це газ, який підтримує горіння, я написав, що склад речовин змінюється або склад речовин змінний. Тому, якщо ми говоримо про те, що склад речовин змінний, можна говорити про те, що під час цих явищ Які можна назвати ще хімічними реакціями, відбувається перехід одних речовин в інші речовини. Тобто із речовинами, які вступають в хімічні реакції, утворюються речовини, які від вихідних речовин відрізняються. Якщо ми будемо використовувати слова, то хімічне явище горіння спирту можна записати наступним чином. Спирт плюс кисень утворюється вуглекислий газ плюс H2O. Речовини, спирт і кисень я сполучив знаком плюс, який ми будемо використовувати, коли в реакцію вступає дві або більше речовин. І знак плюс ми будемо використовувати, коли в результаті реакції утворюються дві або більше речовин. Стрілочка або знак дорівнює використовується тоді, коли ми хочемо показати, які речовини вступають в реакцію і які речовини утворюються в результаті реакції. Ось ці дві речовини, які вступають в реакцію, називаються реагенти. По-іншому можна назвати реагуючі речовини. Ще раз повертаюся, спирт і кисень – речовини, які вступають в реакцію, реагуючі речовини або одне слово реагенти. Речовини, які утворюються в результаті реакції, це у нас з вами вуглекислий газ і вода, називаються продукти. Добавлю ще одне слово реакції. Або речовини, які утворюються в результаті хімічної реакції або в результаті хімічного явища. Хімічну реакцію, послідуючи ось ці два слова, ми замінимо хімічним рівнянням. І ось цей запис, який я записав словами поки що, називається хімічне рівняння. Але оскільки у нас з вами кожен хімічний елемент має символ, ми знаємо з вами, що хімічні елементи утворюють прості і складні речовини, то ось дане рівняння реакції ми запишемо з вами за допомогою формул, які включають у себе символи хімічних елементів і включають індекси, які показують, скільки атомів того чи іншого елемента міститься в даній речовині. Спирт – це речовина, в даному випадку я візьму спирт, який називається етанол. Формула цієї речовини С2H5OH.
Формула кисню вам відома. Це молекула О2, яка складається з двох атомів оксигену. В результаті реакції, вище ми писали, утворюється вуглекислий газ. Вуглекислий газ має формулу СО2. Плюс утворюється речовина, також відома вам, це вода H2O. Тобто ми показали з вами молекулу спирту, яка містить два атоми карбону, один атом оксигену, в сумі 5 і один атом, 6 атомів гідрогену. Вона вступає в реакцію з киснем, який містить два атоми оксигену. В результаті реакції утворюється карбон, оксиген, які утворюють сполуку, відповідно, СО2 вуглекислий газ. І друга речовина, яка утворюється, це молекула води, яка містить два атоми гідрогену і один атом оксигену. Оксиген завжди у нас з вами має валентність 2, тому можна визначити відповідно валентність карбону, помноживши 2 на 2, отримали число 4, ділимо його на один атом карбону, який є в цій сполуці, отримаємо відповідно число 4. Валентність карбону 4, оксигену 2, формула складена вірно. Друга формула, яка утворюється в результаті реакції, це у нас вода. Гідроген завжди одновалентний, оксиген двовалентний, добуток валентності на кількість атомів 2 і 2, тобто формула речовини складена вірно. Є ще один момент, який стосується даної хімічної реакції. Він пов'язаний з законом, який називається закон збереження маси речовини. Більш детально ми з цим законом будемо знайомитися трішки пізніше, поки що тільки його сформулюємо. Цей закон сформулював і довів французький учений Лавуазьє. Звучить він наступним чином. Маси речовин, які вступають в реакцію, тобто реагенти, я підкреслю поки що однією лінією, дорівнюють масам речовин, які утворюються в результаті хімічної реакції. Для того, щоб було зрозуміліше, ми з вами цей закон сформулюємо наступним чином. Кількість атомів хімічних елементів, які вступають в хімічну реакцію, дорівнює кількості атомів хімічних елементів, які утворюються в результаті хімічної реакції. Давайте перевіримо, чи відповідає дана хімічна реакція, дане рівняння хімічної реакції ось цьому закону.
До реакції у нас з вами справа внизу біля карбону стоїть індекс 2, тобто у нас до реакції 2 атоми карбону. Після реакції індексу біля атоми карбону немає, тобто це говорить про те, що у нас з вами тільки один атом карбону. Нам необхідно поставити коефіцієнти, щоб кількість атомів карбону до і після реакції була однаковою. Якщо тут два атоми карбону, а тут один, перед формулою речовини СО2 я ставлю коефіцієнт 2. Далі, до реакції, тобто 2 і 2 однакова кількість. До реакції 5 і 1 6 атомів гідрогену. Після реакції гідрогену тільки 2 атоми. Щоб після реакції була однакова кількість атомів гідрогену, перед формулою молекули води я ставлю коефіцієнт 3. 3 множу на 2 6 атомів гідрогену і до реакції також 5 і 1 6 атомів гідрогену. Тепер давайте порахуємо, скільки у нас з вами атомів оксигену до і після реакції. До реакції один атом оксигену міститься в молекулі спирту і два атоми оксигену вступають в реакцію. В сумі 3 атоми. Після реакції 2 множимо на 2 в молекулі СО2 4 атоми оксигену. 3 множимо на 1, в сумі у нас з вами 7 атомів оксигену. Тобто до реакції нам необхідно розставити коефіцієнти таким чином, щоб кількість атомів оксигену також була рівна 7. Для того, щоб зробити це, перед формулою молекули О2 я ставлю коефіцієнт 3 і рахуємо, скільки в нас стало атомів оксигену до реакції. 3 множимо на 2 6 атомів, плюс ще один атом, також у нас з вами до і після реакції 7 атомів оксигену. Тепер перевіряємо загалом всі атоми, які є до і після реакції. Карбону до реакції 2 атоми. Після реакції 2 множимо на 1 також, відповідно, 2 атоми. Гідрогену до реакції 6 атомів, 3 множимо на 2 6 атомів, 6 атомів гідрогену і 6 атомів елемента гідрогену. Тобто кількість атомів оксигену до реакції дорівнює кількості атомів оксигену після реакції, кількість атомів карбону до і після реакції однакові, кількість атомів гідрогену до і після реакції також однакові. Тобто наше рівняння хімічної реакції, хімічне рівняння відповідає закону збереження маси речовини Який звучить наступним чином. Маса речовин, які вступають в реакцію, дорівнюють масам речовин, які утворюються після реакції, або кількість атомів кожного елемента до і після реакції повинна бути однаковою. Для того, щоб вона була однаковою, ми з вами розставили коефіцієнти таким чином, щоб отримати 7 атомів оксигену до і після реакції, 2 атоми карбону до і після реакції і 6 атомів гідрогену до і після реакції. Таким чином, ми з вами показали хімічне явище з символами відповідно елементів, використовуючи їх з періодичної системи. Якщо говорити про явища хімічні, хімічні реакції, то зовнішнім ефектом хімічних реакцій є перше. Хімічна реакція відбувається тоді, коли утворюється осад. Осад. Далі, другим ефектом зовнішнім утворюється газ. І третім зовнішнім ефектом змінюється забарвлення. Змінюється забарвлення. Тобто, якщо під час хімічної реакції між двома речовинами утворюється тверда речовина у вигляді осаду, ми це будемо показувати стрілочкою вниз, то така реакція відбувається і йде до кінця. Якщо утворюється в результаті реакції газоподібна речовина, ми це будемо показувати стрілочкою вверх, то в цьому випадку реакція відбувається і йде до кінця. І якщо змінюється забарвлення з синього на зелене, з зеленого на червоне, то в цьому випадку також утворюються нові речовини і реакція йде до кінця. Загальний висновок. Фізичними явищами називаються явища, під час яких не відбувається змін з речовинами. Це перехід речовин з одного стану в інший агрегатний стан. Якщо ми говоримо про хімічні явища, то хімічні явища – це явища, під час яких відповідно відбувається перетворення одних речовин в інші речовини. Ефектами зовнішніми хімічних явищ є утворення осаду раз, утворення газоподібної 2 і зміна забарвлення 3. Деякі ознаки зовнішні ми опрацюємо з вами трішки пізніше. Домашнє завдання – опрацювати параграф 9 і для Після опрацювання цього матеріалу отримуєте письмове завдання, яке необхідно буде зробити і надіслати для перевірки. Я вам дякую. Дякую за увагу. До побачення.